Генерал-лейтенант Олександр Зольфранк заявив, що Росія вже зараз має можливість здійснити обмежений напад на територію країн НАТО, хоча його реалізація залежить від реакції західних союзників. Про це він розповів в інтерв'ю агентству Reuters. За його словами, Москва продовжує війну залякування, зберігаючи потужний ядерний і ракетний арсенал. Вона може вдатися до невеликої, швидкої, регіонально обмеженої атаки проти держав Альянсу, адже основні сили зараз зосереджені на війні проти України. Якщо ж програми переозброєння триватимуть, Росія потенційно здатна підготувати масштабний напад на НАТО вже до 2029 року. Попри заперечення Путіна про агресивні наміри та твердження, що вторгнення в Україну 2022 року було нібито захистом від НАТО, Зольфранк наголосив, що російські повітряні, ядерні та ракетні сили залишаються потужними. Хоча Чорноморський флот зазнав значних втрат, інші флотилії не скорочено. Сухопутні війська також зазнають втрат, але Кремль планує збільшити їхню чисельність до 1,5 мільйона солдатів і має достатньо бронетехніки для локальних атак. Генерал зазначив, що рішення Москви щодо можливого нападу залежить від трьох чинників – військових можливостей, бойового досвіду та керівництва. Водночас він підкреслив, що поведінка інших сторін, зокрема стримувальні дії НАТО, суттєво вплине на розвиток подій. Зольфранк додав, що Росія веде нелінійну війну, використовуючи безпілотники та провокації у межах стратегії залізного залякування, щоб перевіряти реакцію Альянсу та сіяти невпевненість серед союзників. Він підкреслив, що Німеччина реагує на загрозу, плануючи підвищити оборонні видатки до 3,5% ВВП до 2029 року, що дасть близько 60 мільярдів євро, а також збільшити чисельність збройних сил на 60 тисяч до 260 тисяч військових. Зольфранк очолює командування спільних операцій Німеччини, створене 2024 року, і відповідає за стратегічне оборонне планування. Його підхід означає перехід від експедиційних місій, як в Афганістані чи Малі, до зосередження на захисті території НАТО. Раніше він керував логістичним командуванням Альянсу в німецькому місті Ульм.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.